Всім вітаннячко з України. І сьогодні я вирішила з вами поговорити, розповісти, зробити огляд, такий відеоогляд на туніку, яку в'язала я особисто. Сама все <laughs> придумала, все підбирала і хочу вам це все розповісти. Бо багато було запитів, давайте робити розбори різних моделей. І я подумала, ну якщо ви просите робити розбір різних моделей, то чому не почати розбір зі своєї чудової туніки, бо багато хто запитував, як я її в'язала, з чого в'язала, які всі заміри. Зараз все вам розповім. І хочу розпочати з того, що це таке. Це моя туніка. Фото на мені ви вже встигли побачити. Я, чесно <laughs> кажучи, не робила замірів, не пам'ятаю взагалі. Тому зараз разом з вами зроблю всі заміри. Можливо, комусь всі ці параметри <laughs> повністю підійдуть і не треба буде нічого змінювати. Але ж, якщо ж ви все ж таки вирішите, що треба щось <laughs> змінити, я також про це все зараз розповім, бо моя основна задача вас навчити в'язати, а не бездумно не перераховувати нічого. Моя туніка має наступні розміри. Зараз я разом з вами роблю заміри. Довжина регланної лінії складає 26 см, ви можете бачити, попереду. Міряю регланну лінію виключно попереду. Ширина по грудях у мене йде 49 см. І по низу, бо, як можете побачити, вона в мене по низу розширюється поступово, не і внизу я маю, то під грудями у нас 49, а по низу я вже маю 62 см. Ось так. Довжина моєї туніки від пройми ми беремо, да? І зараз я також зроблю вам заміри. 53 сантиметри. Довжину ви бачите на мені на фотографії, тому більш нічого не буду казати. І довжину зараз рукава також зроблю для вас, можливо, комусь це важливо, 41 сантиметр. Ось такі заміри у цій туніці.
І це десь приблизно 48-50 розмір. В'язала цю туніку я з поєднання двох чудових пряж, а саме кід мохер на поліаміді, де в 100 грамах 1000 метрів, а також бобінна віскоза в мене була ниточка, яка придала і всю красу і ніжність полотну, також 1200 метрів на 100 грамах. Тобто виходить, що я в'язала полотно на спицях номером 4 метражом 1100 метрів в 100 грамах. Зараз вам покажу, наскільки гарне це полотно, бо на фото все рівно не видно. А ось дивіться на моїй руці, майже нічого не просвічується. Звичайно, я одягаю світленьку білизну, але все-все чудово, мені дуже до вподоби цей светрик, він такий ніжний, м'якенький, ну прям легенький-легенький, і я дуже задоволена цією роботою, тому і ділюсь з вами нею. Щільність мого в'язання складає 2,22 петлі в одному сантиметрі і 3,5 ряди в одному сантиметрі. Я заміри робила і відв'язувала таким чином. Горловинку ви бачите, така вона гарненька, округла, мені вона дуже до вподоби. Для того, щоб така горловинка в мене вийшла, я набрала 50, поміряла свою голову, обхват своєї голови, тобто в мене обхват голови 57 см, і помножила на мою щільність в'язання в петлях. І вийшло в мене 126 петель, мені потрібно було набрати. Набрала. Набирала я італійським наборним краєм. У мене є на каналі це відео, як це робити, тому посилання шукаємо в інфобоксі. Я обов'язково залишу біля, <laughs> що це італійський набірний край, що я таким чином набирала петлі для вас. Це відео українською мовою, одразу кажу. А далі я набрала італійським набірним краєм, пров'язала 4 ряди полої резиночки, щоб зробити такий трішки більш фактурний фабричний набірний край, а не такий, як якщо ми набираємо класичним варіантом. Далі я відв'язала 3 ряди рулика. Рулик, на жаль, у мене я хотіла зробити, але він у мене російськомовний є на каналі. Як я робила рулик, зараз я розповім швиденько на українській мові, щоб ви зрозуміли. Я відв'язала після резинки 3 ряди лицьової гладі, потім повернулася на виворітну сторону і по першому ряду, де я в'язала лицьову гладь, я підняла петлі на додаткову спицю. І потім по тій же стороні я відв'язала ще 3 ряди, де я підняла петлі, 3 ряди лицьовими петлями. Потім я поєднала петлі з основної спиці з додаткової спиці в одне єдине полотно.
І далі вже почала в'язати регланну лінію, про яку я зараз і розповім. Дівчатка, якщо не зрозуміло, я зроблю для вас спеціально україномовний майстер-клас і в майбутньому дам посиланнячко до цього відео. Можливо, ви <laughs> це вже будете дивитись, коли вже буде це посиланнячко. Так, як ви бачите, у мене рукавчики йдуть з таким ніжним-ніжним візеруночком. Окремо візерунок є на моєму каналі. Про нього я зараз трішечки скажу, але не зупинатимусь на ньому. І ми зараз давайте зробимо розрахуночки, я розповім, як я робила. Ми маємо з вами 126 петелечок в коло, яке ми з'єднали, вже ми маємо після рулика відв'язану резиночку. Після рулика я ще відв'язую один ряд лицьової гладі, це тоді зручніше просто пров'язувати, тому що після рулика дуже складно це все поєднувати. Далі визначаємо кількість петель, які ми відведемо на наші регланні лінії, на оці ось полосочки, скільки ви хотіли б відвести петель. Це все залежить від вашої фантазії, вашого бажання. У моєму випадку це по 3 петлі на кожну регланну лінію. Ми маємо 4 регланні лінії, тобто 2 попереду, 2 по спинці. Ось вони по спинці, бачите? Така сама, 3 петлі, добре видно. Бо в цьому полотні всі деталечки дуже добре видно. Далі, тобто, що робимо ми далі? Далі від 126 петель ми віднімаємо 3 помножені на 4, тобто 6, 6, 12 петель, і ділимо на 3 рівні частинки. Тобто 126 відняли ми 12 петель і розділили отримане число на 3 рівні частиночки. Одна частина у нас йде на спинку, друга частина йде наперед, і третя частину ми ділимо порівну між рукавами. У мене вийшло по 38 петель після того, як я це розділила. І потім я визначаю, яка повинна мені потрібна висота росточку. Існує багато різноманітних формул. Так на глаз визначила, що мені достатньо 14 рядів. Не буду нічого придумувати, тому що це було дійсно так. Я доволі часто використовую звичні методи того, що я вже в'язала. То 4 см приблизно, тобто як? Мені достатньо 4 см росточка. 4 см – це ось оця частинка, ось ми викидаємо, да? Між оця, ось це у нас і є 4 см різниці. Мені достатньо цього. Комусь це забагато, комусь замало. Треба просто визначати по формулам. Формули пропишу вам тут на екрані, якщо комусь зручно. Далі, йдемо далі. У нас вийшло 4 см.
Ми перевели їх в 4 ряди, і це вийшло 14 рядів приблизно, бо ви розумієте, що також неможливо точно визначити. Тобто, коли ви перемножаєте вашу кількість рядів на сантиметри, да, необхідні, тут якраз потрібна інформація в кількості рядів. Перемножаєте і округляємо до найбільш зручного нам числа. Обов'язково краще в парному числі, коли буде це парне число. І далі ми вже будемо з вами таким образом, таким чином. Росточок я вив'язувала спочатку перший росточок, частинку відв'язала по спинці, потім заходила в кожного разу по 3 петлі в рукав, це було 5 разів, і в шостий раз це було 4 останні петлі, які в мене залишилися. Але я вирішила, що мені замало цього буде тільки, бо в мене тоді буде горловинка не округла, як вона зараз, а вона буде в такому випадку прямою. Тобто ми спинку з вами гарненько все зробимо, а для горловини сюди у нас не вийде, якщо ми не будемо <clears throat> заходити і робити розвороти. Це вже не росточок, це вже оформлення горловини, закруглення. Тому я вирішила, що мені буде достатньо по 5 петель, тобто тричі розвернутися, по 5 петель захоплюючи у горловинці. Чим більше ви розвертаєтеся і разів, тим більше виріз горловинки у вас вийде. Ось таким чином. Тобто, якщо у мене 14 рядів росточка, і мені потрібно було прирівняти кількість петель спиночки до кількості петель переда. Для цього я розділила 14 петель, бо я по спинці, як буду в'язати росточок, додам 14 петель. В цілому, якщо у вас не спина сутулиться, то не обов'язково це вирівнювати, можна залишити цю кількість там. Дивіться самі, грайтесь, як вам зручно. Я розповідаю, як я в'язала в своєму випадку. Тому 14 цих петель я розділяю навпіл, тобто 7 петель я залишу в спинці відв'язану, а 7 петель додам до переду. Таким чином, у мене буде, після того, як я відв'яжу цей росточок, не доходячи до цієї передньої частиночки, да, у мене буде однакова кількість петель і на спинці, і напереду. Тобто, для цього, почекайте, ну, тобто 14 петель розділили навпіл, у нас вийшло по 7. Тобто тут ми відняли 38, відняли 7 і отримали 31 петлю, яку ми на спиночку робимо. А вперед 38 плюс 7 ми отримаємо 45. Починаю я завжди в'язати по спинці, ось у цій частинці.
І починаємо ми в'язати перший ряд якраз лицьовими петлями, які ви можете пров'язати, і розставити для своєї зручності маркери. Тобто петлі спиночки, три ряди, три петлі регланної лінії відокремлюємо, потім петлі рукава, знову три петлі регланної лінії, петлі переда, три петлі регланної лінії, петлі рукава і три петлі регланної лінії. Ось таким чином вам потрібно розставити маркерочки. Тобто у вас має бути 8 маркерочків і обов'язково відмітьте початок ряду, щоб потім не заплутатися. Рекомендую в'язати горловинку, не перетягуючи спицями. Якщо є у вас можливість така, звичайно, то буде зручніше в'язатись далі. Далі у мене, як ви бачите, лицьова гладь у мене була тільки напереду і на спинці, а по рукавам я вирішила, що я хочу пустити візерунок. Візерунок у мене є на каналі, я вже казала, знову повторяюсь. Візерунок є на каналі, посиланнячко також буде в інфобоксі. Я не буду знову, знову, знову і знову зупинятись на цьому візеруночці. Дуже красивий, дуже гарнюній візеруночок, мені він дуже подобається, такий ніжний-ніжний, якраз гармонічно він сюди вписується, цей візеруночок. Ось. Ось його ще кому не потрібний майстер-клас, можливо, достатньо ось фото схемки, я малювала її тут, перемальовувала з комп'ютеру, кажу, як є. І як я розподілила? Я розпочала, виділила, да, 19 петель, а рапорту візерунка у мене 7 петель. І тим паче я їх пров'язувала. Тому я розпочала в'язати візеруночок і кожного разу, тобто у мене спочатку був накид, да, потім йшла петля візеруночка, наприклад, і обов'язково відмічала, скільки тут петельок у мене відв'язано, особливо коли це в росточку ви в'яжете. І кожного разу, коли я робила прибавочки, я початок ряду і кінець ряду відмічала ще додатковими маркерами. Зараз хтось каже, ну це можна заплутатись. Можливо, десь і можна заплутатись, але це для вашої зручності, тому таким чином ви відв'язуєте спереду і ззаду. Да? Коли вже у вас зібралось 7 петель, <laughs> 7 петелечок, да, доданих, а це не за один ряд, звичайно, не за два, то ви вже потім формуєте свій візеруночок. Знову новий рапорт візеруночка формуєте. Таким чином у вас гармонічно буде вписуватись візеруночок. Ось, це така моя порада.
Далі ми дов'язуємо повністю потрібну довжину регланної лінії, в моєму випадку це 26 см, і розділяємо петлі на рукави і перед, і на перед зі спиночкою окремо. В цьому випадку ми тоді вже починаємо в'язати окремо. При розділенні ми набираємо петлі на підрізи. Я також для своєї зручності, по своєму <laughs> досвіду, я набирала тут 9 петель. По 4 петлі додала, як ви бачите, з однієї, зі сторони спинки і зі сторони переда по 4 петлі. І одна петля у мене формує такий шов. Тобто я завжди так в'яжу, вона у мене йде лицьова. Ось вона, ця петля, таким чином. Далі я відв'язала по тілу необхідну мені довжину тіла, зв'язала ось таку декоративну також резиночку. Дуже-дуже скоро вийде майстер-клас на цю резиночку. Я зараз, якщо тут в'яжемо з лицьових петель, тому зараз я залишу, скоріш за все, при монтажі цю резиночку декоративну кусочок відео, а повноцінний майстер-клас залишу трішечки-трішечки пізніше, вибачте, будь ласочка. Далі йдемо, переходимо на, закрили просто резиночку петлями. Да? Далі ми в'яжемо наші рукавчики. Далі ми в'яжемо наші рукавчики по колу. Я робила збавляння, тобто я збавила ту кількість петель, яку я і набрала в кожному другому ряду. Тобто робила збавляння, я збавила ті петлі і просто потім пішла в'язати по колу всі, розподіливши петлі рапорта до необхідної довжини, потім відв'язала в кінці, як ви можете побачити, дві лицьові петлі разом, одна виворітня, дві лицьові петлі разом, одна виворітня, пров'язала 4 ряди, 3 ряди резинкою 1 на 1, 2 ряди полої резиночки і закрила все це голочкою. Ось таким чином вийшла моя туніка. Я вам розповіла все коротенько, обов'язково на цю резиночку я залишу коротеньке відео, і воно в мене вже відзняте, саме як я в'язала цю резиночку, але зараз ще до сих пір немає його на каналі, тому я додам сюди для вас, а вже в майбутньому, можливо, зроблю його як окреме відео. Подивимось. Ось така моя робота. Маю надію, <laughs> мої пояснення вам сподобались, ви все зрозуміли. Якщо залишились якісь питання або ви не розумієте, як це в'язати, пишіть, і я обов'язково на них дам відповіді.